Хотів би розпочати з вами, пане Володимире, з однієї заяви, яка пролунала 2 дні поспіль від Трампа. В одній заяві він говорить про дві речі. Він говорить про тиск на Путіна і на Зеленського. Ну, що стосується Путіна, я довго чекав цього коментаря від нього, бо вже не один раз у своїх відео наголошено на тому, що Трамп рано чи пізно зірветься. Йому не буде подобатися поведінка Путіна. Ну, це не може так бути, довго тривати. І позавчора він сказав про те, що якщо Путін не припинить війну, безумовне припинення вогню, ну а далі переговори, я введу вторинні санкції. Напередодні з'являється New York Times дуже цікавий аналітичний матеріал двох економістів американських, які кажуть, що Білий дім міг би, ну вони як пропозицію роблять, запровадити вторинні санкції у вигляді тарифів не до Росії, от дуже такий цікавий момент, до всіх країн, які купують нафту у Росії, і там, наприклад, 25% від об'єму контракту вони зобов'язані платити в бюджет Сполучених Штатів Америки.
Ну, це вторинні санкції.
Це видавалось фантастикою. Але Трамп виходить і каже, так, я це буду робити. Ну, одна справа, коли там домисли, ну, перепрошую, пропозиції на шпальтах газет, а інша справа, коли про це говорить Трамп. В Кремлі вже відреагували. От фактично відреагували, Пєсков сказав, да, ми працюємо. Для мене особисто, я перепрошую, що це за такий довгий вступ, реакцією на саме таку заяву Трампа є візит Ван Ї, який приїхав і дав величезне інтерв'ю, сказав, у нас тут мир, дружба і любов із Росією, ми ніколи тут з ними не розстанемося і так далі. Я це розцінюю як підтримку Піднебесної на тлі такого тиску Трампа на Путіна. От що можна зрозуміти, що варто зрозуміти, що стоїть взагалі за цією заявою Трампа 2 дні поспіль і позицією Кремля?
Ну, по-перше, я б не поспішав з висновками, що от у Трампа вже урвався терпець, і от ось-ось він веде от такі вторинні санкції і так вдарить по російській торгівлі нафтою на глобальних ринках. Трамп сказав, от це дуже показово, він сказав, що да, він незадоволений, що у нього є психологічний дедлайн по відношенню до Путіна. Питання, а який саме? Він же його не розкриває. Це, знаєте, мені нагадало, от як і про Маска він сказав, що Маск має піти через певний час, а коли саме, невідомо. Да.
Дозвольте два слова. Замість Трампа це сказав Стубб про 20 квітня, а замість Трампа...
Ні, я ж не сказав, ні, хвилиночку, я не сказав про конкретну дату. 20 квітня – це той самий дедлайн, але дедлайн не психологічний. Щоб відбулося 20 квітня, як дата підписання або кінцевий термін для підписання, тот самий дедлайн, дедлайн для переговорів, не для угоди.
А от психологічний дедлайн, він має бути раніше. Тому що, щоб відбулося це підписання, про це ще треба домовитись. Воно не відбудеться за один день. У всякому разі, припинення вогню на суходолі, воно потребує таких, ну, непростих технічних переговорів. Там по карті, по мапах треба узгоджувати ділянки лінії зіткнення і так далі. Так що тут є нюанси. Про Стубба окремо скажу, а це теж от пов'язано з цією темою. Але, як сказав Трамп, що він не хоче вводити ці санкції, вторинні санкції, не хоче вводити. Але якщо да, Путін не погодиться, не піде на зустріч, тоді може ввести.
Ну, правильно. Так.
А по Зеленському він просто сказав, будуть проблеми, якщо там він піде з угоди. Хоча угоди немає ще. Угоди ще немає, вона не підписана, нема звідки йти. <laughs> Її ще треба підписати, да, ще увійти в цю угоду треба. Але, ну, Трамп не вникає в деталі, тут, до речі, для нас є шанс. Але от думаю, що якщо Зеленському він традиційно погрожує, і Україні, не тільки Зеленському, Україні, по суті, погрожує, що або ви погоджуєтесь, або у вас будуть проблеми. А от Путіну скоріше погрожує пальчиком. От я поки що не бачу таких от кардинальних змін в ставленні до Росії. Проте, от тут і про Стубба теж можна згадати. Очевидно, що у Трампа змінюється ставлення до Путіна. От якщо до нещодавнього часу була сліпа віра в Путіна, в те, що Путін хоче миру, хоче домовленості про припинення вогню, що він гарний хлопець, ну, всі ці душещипательні історії про молитви за Трампа, портрети Трампа, все це спрацювало насправді. Але тим не менш, є речі, які теж важливі для Трампа. От переговори про припинення війни в Україні, це дуже для нього важливо. І тут він бачить, що Путін не йде за графіком Трампа, за часом Трампа, <laughs> не працює за часом Трампа, зволікає часом, затягує переговорний процес. І це, безумовно, викликає незадоволення Трампа, певне його роздратування. І я б сказав так, от ця хімія, яка нібито була між Трампом і Путіном, ми ще точно не знаємо, що це за хімія. От як да, ну, ні, я думаю, що щось там було, як і з Маском, між іншим.
І чи вона була?
От я думаю, що тут в різних вимірах, по різних причинах, але, ну, от щось було і ще залишається.
Але тріщини в ставленні до Путіна, сумніви в ставленні до Путіна, вони з'являються. Отут про Стубба згадуємо. Цікавий дуже візит. Ну і знов ми побачили повернення гольф-дипломатії. Свого часу, якщо не помиляюсь, колишній прем'єр Японії Абе, він теж от використовував цю гольф-дипломатію в відносинах з Трампом. От і зараз Стубб вирішив це зробити. Ну, спрацювало. Нібито, да, непогано спрацювала. Так що буде продовження. Show must go on. <laughs> Буде продовження, подивимось, хто ще буде грати в гольф з Трампом. Але там цікавий був епізод. Те, про що розповів Стубб, що Трамп його запитав, чи можна довіряти Путіну? От питання, ну, яке казав, ну, здає, для нас воно точно якесь дурне, да, як можна довіряти Путіну? У нас тут сумнівів немає. Для більшості європейських політиків це теж питання давно закрите.
Так, ніхто таке запитання не поставить. Да.
Але для Трампа воно існує. Проте, якщо він запитує, значить, у нього вже з'являються сумніви. Раніше він довіряв, беззастережно довіряв Путіну, і він про це казав публічно, а зараз у нього вже є сумніви. І от процес розпочався. Процес руйнування довіри до Путіна, він розпочався. А от коли урветься терпець, от це питання поки відкрите. Поки що, на мій погляд, не урвався. Але я думаю, що от найближче, ну, максимум 2 тижні. Я б навіть сказав, перша декада квітня, вона має бути показовою. Якщо в першу декаду квітня не буде якогось зрушення з мертвої точки в переговорному процесі, не буде нового раунду переговорів, ну, можливо, в Саудівській Аравії, не буде домовленості, наприклад, про припинення вогню в повітрі, ну тоді очікувати якогось результату до 20 квітня не буде підстав. І тоді, можливо, терпець у Трампа і урветься. Подивимось. Поки що, я думаю, що є процес, є сумніви, незадоволення Трампа, от сумніви щодо Путіна, незадоволення Путіном. Але поки що Трамп остаточного рішення не ухвалив, і це залежатиме від подальшого розвитку переговорного процесу. А тут ми поки не бачимо жодної конкретики, коли буде наступний раунд переговорів, коли буде те, що сказав Трамп, буде нова розмова з Путіном. От від цього, я думаю, багато що буде залежати.
Справа в тому, що на рахунок того, що остаточного рішення немає, дозвольте, я з вами не погоджуся. Скажу чому. Сьогодні очільниця прес-служби Держдепу США наголосила на тому, що ідея Путіна про внешнє управління, вони, до речі, цю тезу, ви добре пам'ятаєте, просували ще до початку широкомасштабного вторгнення на всіх медведчуківських телеканалах, це звучало зранку до ночі, внешнє управління.
І вона і теза ця продовжується.
Ні, там по-іншому. Вони звинувачували в тому, що Україна знаходиться під зовнішнім управлінням Заходу, а тут самі пропонують.
Ну, звичайно. Так.
Да, тут є різниця.
Да, я погоджуюся, але ну, суть приблизно то та сама. Так от, сьогодні очільниця Держдепу США сказала, що ну, ця ідея Трампом відкинута. Хоча раніше, 2 дні тому, коли, якщо я не помиляюсь, там нібито чи в п'ятницю, чи в суботу Путін говорив про ці речі, чи в четвер навіть минулого тижня, то хтось сказав з Держдепу США, і це так писали у західній пресі. Не було конкретної, ну, тези від когось конкретного посадовця. Сьогодні є конкретна теза. І вона у своєму коментарі говорить, незалежно від того, хто що думає, плани Путіна залишилися незмінними. План Путіна – повне і безумовне припинення вогню. Це він піддався на ідею Путіна, Трамп, я маю на увазі, про припинення вогню часткове. Те, що ми, до речі, хотіли. Але Трамп цього не хотів. І він каже, позиція не змінилася. Тому я вважаю, що позиція Трампа незмінна, вона чітка. Повне і безумовне припинення вогню.
Я не казав, що позиція Трампа змінилася. Я казав про ставлення Трампа до Путіна. А позиція США про повне припинення вогню, вона залишається незмінною, да, абсолютно згоден.
Угу.
Я просто мав на увазі, що його ставлення до Путіна, от тут це інша історія, да.
Ну так. Я до того веду, що він буде тиснути, ну, моя думка, що він буде тиснути на Путіна все сильніше і сильніше. Для мене особисто оця заява 2 дні поспіль, одна й та сама, ну, є дуже показовою. Те, що вживилося в мозок Трампа, як от те, що ви кажете, недовіра, його звідти витягнути нереально.
Да.
Ну, от, я, звісно, погоджуюсь з вами, що ми подивимося на динаміку процесів от буквально перші ось кілька днів. А для мене також показовим є те, що Стармер зробив заяву, що вони дуже швидко починають працювати щодо миротворчої місії, вже от буквально на цьому тижні мають бути. Засідання очільників МЗС НАТО, ну, воно анонсовано раніше, звісно, було, там буде Марко Рубіо, але ну, швидкість процесів, вона очевидна. Трамп не збирається зволікати, і Трамп обурений тим, що Путін йому зірвав візит до Саудівської Аравії.
Та ні, ну чому зірвав? Візит готується, да, ні, ну візит готується, просто вже хотіли в квітні, буде в травні.
Ну, а як це розцінити?
Тут, до речі, тут важливо, що, знаєте, з ким він буде під час цього візиту зустрічатися. Чи це буде тільки візит на Близький Схід, на Аравійський континент, ніж півостров, ну, майже міні-континент,
Так.
образно, символічно кажучи. Так от, чи не буде там в той же час ще іншого діяча? Путіна, да, може і Зеленського, хто зна. Але це все поки що, ну, все буде мінятися швидко, динаміка дійсно може бути високою. Ні, те, що Трамп зараз буде тиснути на Путіна, і він цей тиск починає, поки психологічний, поки це тиск психологічний. Це фактично нагадування, або ти починаєш домовлятися, або ми можемо застосувати вже достатньо серйозні механізми тиску. До речі, По датах. От зараз всі чекають, ну, з різними емоціями, почуттями, але у більшості тривога 2 квітня. Да, тому що на цей час, на цей день анонсовано введення оцих тарифів на 25% по відношенню до багатьох країн світу. Ну, це і на захист автомобільної промисловості в США, але це зачепить багато країн світу. І оце буде цікаво, які будуть наслідки, як це спрацює, як будуть розвиватися події після цього. Ну і от, звичайно, да, по відношенню до Росії, я думаю, що теж найближчим часом, якщо Путін не дасть відповіді Трампу, якщо не буде зворотнього руху і поновлення переговорного процесу про припинення вогню, тому що проблема тут є, тоді, да, Трампу треба буде демонструвати не просто на словах, а в діях тиск на Путіна. Так що тут я погоджуюсь.